Привіт, дорогий щоденнику. Ти потрібен мені зараз, щоб заспокоїти свої думки та просто поговорити про все, що відбувається. Чи планував я стати військовим? Не пам'ятаю. Але став. Можливо, це була моя прихована мрія, яка ховалася за звичайною буденністю. Здається, це та мрія, яка притаманна кожному українцю усіх поколінь – бути відважним захисником своєї країни. Схоже, нам дуже пощастило, адже зараз проявляється уся міць і сила українського духу на шляху до перемоги. З нами Святослав та княгиня Ольга, Володимир Великий та Ярослав Мудрий, Петро Сагайдачний, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький. З нами кожен полеглий воїн українського війська. Чи хотів я бути військовим? Хотів бути пілотом. Мріяв літати поміж хмар і наздоганяти птахів. Хотів милуватися краєвидами з висоти. Моя мрія збулася. Я у війську, і я літаю. Нехай мій політ буде переможним.